Риби дев'ятнадцятого лютого, двадцятого березня. Опис знаку, характер і внутрішня природа риби – це чуттєвість, інтуїція і глибокий внутрішній світ. Вони народжуються з тонким серцем, яке відчуває більше, ніж бачать інші. Риби – мрійники, емпати і творці, які живуть одночасно у двох реальностях – у зовнішньому світі та своєму багатому внутрішньому океані. Вони ніжні, добрі, мудрі й дуже чутливі до енергії людей. Характер риб – це поєднання емпатії, творчості, інтуїції, духовності та м'якої сили, яка здатна лікувати. Призначення риб призначення риб – дарувати світові натхнення, любов і духовну глибину. Вони прийшли у світ, щоб зцілювати душі, бачити красу в тому, що інші не помічають, нести милосердя і співчуття, створювати мистецтво, розвиватися духовно, допомагати іншим словами, творчістю або присутністю. Риби – це тихий потік, що приносить спокій і світло. Які вони в житті у повсякденності? Риби дуже чутливі, глибоко переживають емоції, інтуїтивні, часто відчувають події наперед, творчі, мають багату уяву, гуманні, не можуть пройти повз чужий біль, мрійливі, але вміють надихати інших, м'які, але всередині сильні й витривалі, гнучкі, легко пристосовуються поруч із рибами, життя стає м'якшим, душевнішим і глибшим. Як рибам розкрити себе в житті, щоб повністю проявити свій потенціал? Рибам варто один. Довіряти своїй інтуїції, їхнє чуття надзвичайно сильне. Воно веде правильним шляхом. два. Розвивати творчість: музика, малюнок, поезія, відео, дизайн, творчість відкриває їхню душу. три. Вчитися ставити межі. Риби швидко виснажуються поруч із токсичними людьми. Межі – це захист їхнього серця. чотири. Не тікати від реальності, у мріях їм комфортно, але великі успіхи приходять, коли риби поєднують інтуїцію зі здоровою практичністю. п'ять. Оточувати себе добрими людьми, оточення формує їхній емоційний стан, це дуже важливо. шість. Відновлюватися через тишу та медитацію, душа риб потребує спокою, щоб відновлюватися. сім. Вірити у свою силу, навіть якщо вона м'яка, їхня сила, у співчутті, інтуїції і духовності.